Покинув потерпілих і зник у темряві. 30 січня ввечері до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Мишине Нижньовербізької громади.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Попередньо слідчі встановили, що водій автомобіля БМВ, виїжджаючи з прилеглої території, не надав перевагу в русі автомобілі «Тесла» під керуванням 46-річного жителя Косівського району, який рухався головною дорогою. Унаслідок зіткнення автомобіль «Тесла» з'їхав у кювет. Водій БМВ після скоєння ДТП покинув місце події.
Внаслідок аварії травми отримали двоє пасажирів автомобіля «Тесла» – діти 2010 та 2014 років народження. Потерпілих госпіталізували до лікарні.
У ході проведення пошукових заходів поліцейські виявили автомобіль БМВ без реєстраційного номерного знака з характерними механічними пошкодженнями неподалік місця ДТП. Згодом правоохоронці встановили та розшукали водія транспортного засобу. Ним виявився 30-річний місцевий житель. За результатами медичного освідчення встановили, що керманич перебував у стані наркотичного сп'яніння. Слідчі затримали його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття вкотре нагадує, алкоголь і кермо речі несумісні. Якщо аварія вже сталася, втеча лише погіршить ваше становище. Залишити місце ДТП – це кримінальний злочин. Окреме застереження батькам. Життя дитини в авто залежить від наявності автокрісла. Не нехтуйте безпекою тих, кого любите найбільше. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».